Вітаю знак Зодіаку Діви. Давайте побачимо, які події будуть вирувати з п'ятниці по четвер наступного тижня. От поки знімаю таким чином, тому що мій старий штатив, він зламався. Тож, поки так. Тож, як бачите, карти я вже виклала. Тож, давайте побачимо, що там за події будуть вирувати. Перша карта, тобто починаємо, до речі, з середини, це загальні процеси, загальний розвиток. Ліва частина у нас відносини, права фінансова сфера. Середина у нас старший аркан імператор, шістка жезлів і шістка пентаклів. Відчувається процес контролю. Імператор – це контроль. Тобто у вас зараз на цьому тижні програється, коли ви є володарем ситуації. Ви контролюєте процеси, у вас будуть вдалі звершення, вдалі якісь операції. Це може стосуватися стосунків, це може стосуватися вашого стану фізичного, це може стосуватися діяльності, фінансової сфери, закриття якихось там питань, пов'язаних з документацією. Тобто ви на цьому проміжку часу, який я зазначила вище, будете на коні, умовно. Тож, діви, користуйтеся цим процесом, тобто у вас на сім днів вам дають зелене світло на те, щоб вирішувати, закривати якісь моменти. Ви будете відчувати те, що ви робите, воно програється в плюс, контрольовано. Це не по колесу фортуни, це по імператору. Старший аркан. Імператор – це така монументальність в процесі. Це як я кажу, так воно і буде. Так, що ж там у нас у відносинах? Четвірка жезлів, рицар жезлів, паж жезлів, двійка кубків. Дуже багато жезлової енергетики, дуже багато вогню, багато спілкування, комунікації, взаємодії. Для тих, хто в парі, у вас буде вирішення питань вашого простору. Тобто ви вдвох будете вирішувати, наприклад, ремонт, або щось переробити в квартирі, або навіть змінити житло, або поміняти роботу. Тобто простір – це такий аспект, можна сказати, вашої сфери, де ви постійно знаходитесь. Це не тільки про ваш будинок, це і магазини, де ви ходите, і друзі, з якими ви спілкуєтесь. Дуже багато спілкування, якихось новин, така енергетика діяльності.
Ніби літо взимку, скажімо так. Для тих, хто зараз одні, це теж програється несподівані зустрічі. Це коли вас запрошують на побачення. При цьому воно по двійки кубків це досить така приємна, приємні зустрічі. Це коли вам буде цікаво з цією людиною провзаємодіяти, прокомунікувати. Не факт, що ви будете парою, але час ви проведете достатньо приємно. До речі, для тих, хто в парі, ці всі вирішення питання по четвірки жезлів, ви знайдете точки збалансованого взаємодії, скажімо так. Тому що двійка кубків – це коли ви домовляєтесь. Це не коли у вас там двобій з словами йде, ні. Це коли ви домовляєтесь, коли у вас вдається розподілити обов'язки, скажімо так. Для тих, хто одні, це більше відчуття приємного взаємо... взаємного проводження часу, скажімо так. Дуже класна енергетика, користуйтеся нею, наповнюйтесь нею, тому що це те, що буде заміняти конкретно тут і зараз відсутність сонячного світла, відсутність хороших новин, ці всі прильоти, все в такому дусі, воно сильно вражає емоційний стан, скажімо так. Тому користуйтеся такими моментами, воно буде вас живити. Далі, в діяльності фінансова сфера, це дно колоди, ще подивилась. Тут є такі процеси цікаві. Тут цікавий момент випливає. У вас є старший аркан Верховна Жриця, далі вісімка жезлів, двійка мечів і сімка жезлів. Вас ніби будуть підштовхувати щось робити швидше, ніж ви бажаєте. Знаєте, є таке інколи відчуття, що ви не хочете кудись поспішати. Я не хочу швидко робити цю справу. Я не хочу кудись бігти або тут і зараз їхати в кінець міста. Бувають моменти в житті, коли це дійсно необхідно проявити поспіх, скажімо так. Але в даному контексті я вам даю зелене світло на те, щоб ви діяли виключно по відчуттям. Тому що у нас тут є старший аркан, Верховна Жриця, аркан, вибачте, це про довіра власній інтуїції. Ви не можете пояснити, чому ви не хочете. Ну, наприклад, людина каже, все, я там викликаю таксі, вперед. А ви не хочете тут і зараз кудись їхати.
Ви відчуваєте, що вам це не потрібно, що вам не треба поспішати. Не поспішайте. Тобто у вас є якийсь стан по двійки мечів. Це коли я хочу зробити паузу. Я хочу поміркувати. Я хочу вибрати сам або сама напрямок дії. Повторюсь, діви, даю зелене світло на це. Довіряйте власній інтуїції, вона вас не підводить. Якщо вам здається, то вам не здається, скажімо так. Пам'ятайте про те, що основна перша карта все ж таки це імператор, це старший аркан, це про контроль, тобто ви контролюєте ситуацію. Відштовхуйтесь виключно від власної думки, скажімо так. І вісімка пентаклів, це на дні колоди, це все ж таки контрольований процес, коли ви послідовно вирішуєте, відточуєте якісь матеріальні процеси. Ну, наприклад, там закриваєте якісь питання по роботі або по діяльності. А якщо у вас там є моменти з документацією, те ж саме. Тобто це послідовна вибудована дія, скажімо так. Ну все, діви, рада була вас бачити через карти. До наступної зустрічі. Потім буду на наступному тижні знімати вже в іншому форматі. А поки так. До наступної зустрічі. Мирного нам неба. І все буде Україна!